Пішла запис?
Ні, зараз.
Запис пішов.
Так, Одну хвилиночку.
Пішов. І трансляція є.
Зараз трансляція точно.
Трансляція знаю.
Так, запис я бачу, що пішов. Тільки усі зависли.
Так. Не кидай трубочку, будь ласка.
Не можу трансляцію дав.
Що так, зараз одну хвилинку, вже.
Все на месте, я вижу все.
Ну, все, ми ефір можемо починати.
Все є. Так, колеги, добрий день.
Да, все.
У нас є запис, є трансляція. Починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. У нас є три фінплана. Почнемо зліва направо, справа наліво. Давайте зараз. Сідайте сюди, доповідайте, будь ласка. Це у нас міська інфраструктура. Перша на черзі.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Зміни до фінансового плану КП «Міська інфраструктура» відбулися за рахунок збільшення бюджетного фінансування на 38 мільйонів 171 тисячу. Також збільшився дохід від підприємницької діяльності на 3 мільйони 788 тисяч. Відповідно, збільшились і витрати на 44 мільйони 541 тисячу. Це відбулося за рахунок амортизації основних засобів та нематеріальних активів, яке КП «Міська інфраструктура» отримало на баланс від інших комунальних підприємств. Відповідно, збільшились витрати на утримання, прибирання парків, на дератизацію території, обслуговування біотуалетів, вирубку порослі, покосу трави. От, для того, щоб парки і сквери були гарно облаштовані, збільшились видатки на придбання основних засобів, таких як придбання лавок в парки, урн, встановлення автоматичного шлагбауму, інструментів ручних, також різної садово-паркової техніки. Також збільшились видатки у нас на підключення водопроводу для поливу зелених насаджень. Це відбулося на алеї від вулиці Академіку Янгелю до вулиці Новокримської, скверу Амурський парк, парку пам'яті та примирення. На сьогодні КП «Міська інфраструктура» обслуговує території загальною площею 278 гектар. Видатки у нас і бюджетне фінансування збільшилось за рахунок того, що на баланс ми отримали 12 нових територій. Ось самі великі з них – це парк Дружба, парк Шевченка і парк Глоби.
А взагалі, яке у вас бюджетне фінансування на наступний рік?
Взагалі 100, а на наступний рік 148 мільйонів.
Колеги, є якісь питання до доповідача? 148 мільйонів на парки.
Нема.
Нема? Тоді ставлю на голосування. Хто за це, прошу голосувати. Дякую. До побачення.
Дякую.
Так, наступне, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня. Комунальне підприємство. Всі зміни до фінансового плану відбулися за рахунок перерозподілу кошторисних призначень на 23 рік та за рахунок додатково виділених коштів у сумі 4 мільйона 240, які були використані на 1 872 тисячі на послуги з проведення часткового заміни футбольного поля та 2 мільйона 300 Набережна Заводська, 53.
За якою адресою?
Та 2 мільйона 368 тисяч – це був поточний ремонт холоду та теплопостачання на льодовій арені. Перерозподіл бюджетних коштів ми знімали з енергоносіїв, так як ми відремонтували холоду та теплопостачання, соответственно, зменшився обсяг постачання енергоносіїв. Ми зняли 110 тисяч, ось 1 100 000 з енергоносіїв і 100 тисяч з СКРщиків. Пересадили їх на заробітну плату з нарахуваннями 391 тисяча, на 120 тисяч на поточний ремонт лісопаркової техніки та комп'ютерної техніки та 689 тисяч на придбання товарів інвентарю. Там 150 тисяч коньки для льодової арени, бензин, господарські товари, електротовари, гумове покриття до роздягалень і посипочний матеріал. Також у нас збільшився чистий дохід. По старому фінплану було 2 мільйона 700, зараз 2 мільйона 800.
За рахунок чого?
Ну, збільшився попит на наші послуги. Більше прийшло покататися на льодовій арені.
Поняв. А яке загальне бюджетне фінансування у вас у цьому?
38 мільйонів 190.
Так, колеги, є якісь запитання?
Із них там 13 мільйонів іде тільки на електроенергію.
Да, я да, розумію. Так, якщо немає питань, ставлю на голосування, прошу підтримати.
Давайте голосувати.
Дякую, шановні. До побачення.
Це КП «Парк Придніпровський».
Дня. Доброго дня. Парк культури і відпочинку Придніпровський.
Добре.
Планові видатки у нас збільшилися на 2 мільйона за рахунок того, що ми прийняли на баланс елементи і об'єкти благоустрою, це сквер Олександра Хільського та сквер Максима Семенова. Був перерозподіл планових призначень на матеріали і на адміністративні витрати, на оренду приміщення, тому що на початку нам не було виділено цих видатків. Значить, витрати були використані на прибирання опалого листя на цих скверах.
Це всі зміни?
Це всі зміни.
А яке загальне бюджетне фінансування? Прошу.
В цьому році зі змінами 26,5, в наступному нам 27 мільйонів.
27 мільйонів.
Ми саме бідне комунальне підприємство.
Ви не саме бідне, ви саме менше затратне. Так, є якісь запитання?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Дякую, колеги.
Дякую.
Так. Порядок денний вичерпаний. Усім дякую за плідну працю. До побачення. Чекаємо усіх на сесії.
До зустрічі на сесії.
Хвилиночку. Мгм.